Верховинський район знаходиться на півдні Івано-Франківської області в межах українських Карпат – Чорногора, Чивчини, Гриняви. Сусідньою державою Румунією по Чивчинському хребту проходить державний кордон України упродовж більше двадцяти кілометрів. Найбільші ріки – Білий і Чорний Черемош, які протікають по території району, беруть початок у Чивчино-Гринявських горах. Верховина до тисяча дев'ятсот шістдесят другого року село Жаб'є розташоване на висоті шістсот — шістсот двадцять метрів над рівнем моря. Вона є одним із центрів народного мистецтва Гуцульщини, де збереглося багато цікавих звичаїв, традицій, обрядів, переказів, народних казок і легенд, що сприяло створенню таких шедеврів української кінематографії, як «Тіні забутих предків», «Анничка», «Олекса Довбуш» та інші. В результаті співпраці всіх рівнів гілок влади двадцять першого листопада дві тисячі одинадцятого року розпочалося функціонування Національного природного парку Верховинський, що сприятиме економічному розвитку території, розбудові соціальної і туристичної інфраструктури високогірного Верховинського району. Його створено указом президента України Віктора Ющенка від двадцять другого січня дві тисячі десятого року. У рамках діяльності парку побачив світ перший номер еколого-просвітницького краєзнавчого журналу «Жаб'є», який підготувала редакційна колегія Національного природного парку Верховинський за фінансової підтримки Європейського Союзу.
Національний природний парк Верховинський, як і інші природозаповідні території нашої держави, призваний зберігати та примножувати довкілля нашої держави і Європи у цілому.
Ми е, за період нашого існування робимо все для того, щоб ідентифікувати, підраховувати, вичисляти і робити е, плани на майбутнє саме у напрямку збереження та примноження довкілля. За два роки існування установи колективом установи було е, зроблено багато е, справ, які лягають у основу, у фундамент розвитку природозаповідної території. Зокрема, чотири науково-дослідних відділення, які розташовані на території парку. Це Прикалапське, Прикордонне, Чивчинське та Буркутське науково-дослідні відділення, визначилися із місцем розташування центральних офісів, які будуть містити в собі візит-центри, це такі маленькі музеї, в яких можна буде познайомитися із всім, що населяє територію того науково-дослідного відділення. Друга частина цих приміщень буде службовою, і третя частина – це будуть кімнати для відпочинку як штатних працівників парку, так і для туристів, які будуть відвідувачами нашого парку. Крім того, на території парку є унікальне буркутське джерело мінеральної води, яка є столово-лікувальною водою Буркут. І е, працівниками нашої установи було е, написано бізнес-план, який е, знайшов е, прихильників е, від німецької сторони. І у дві тисячі одинадцятому році ми пройшли експертизу, і е, нам пообіцяно грант на будівництво оздоровчого комплексу для діток. Ну, на першу чергу цей комплекс мав би бути літнього оздоровлення на сто осіб. Унікальність буркутського джерела полягає в тому, що мінеральна вода Буркут має у десятки разів більше вмісту заліза від норми, яка може бути у воді. Крім будівництва чотирьох капітальних будинків, ми вже приступили до будівництва і збудували один будинок е, типу малої архітектурної форми.
При одному з в'їздів на територію парку. Розширення території нашого парку, яка саме йде в унісон із розпорядженням голови обласної державної адміністрації про двадцять п'ять відсотків території визнання заповідною зоною, полягає в тому, що є території, котрі мало використовуються або не використовуються, або не будуть перспективними для господарського використання впродовж двадцяти п'яти і більше років. Ми працюємо над тим, щоб ці території взяти під охорону Національного природного парку, зберегти всі унікальні речі, в тому числі це е, писаний камінь, це довбушанка, це е, кляузи, які не розташовані на, на нашій території, і інші унікальні місця, які в перспективі можуть давати прибуток для галузі туризму, давати позитив для галузі туризму і бути такими, що будуть мати статус відомих урочищ чи відомих територій у нашому районі, які ми будемо пропонувати для е, туристів.
Тому що Чивчино-Гринянські гори, вони з українських Карпат на нині найменше вивчені і попри то все вони мають унікальну природу. Значить, необхідність заповідання цієї території ще була обґрунтована на початку минулого століття рядом учених. Потім в вісімдесятих роках дуже багато попрацювали вчені з тим, щоб зберегти унікальні природні комплекси, які подальше переходять у Румунію. І це вилилося в те, що у двохтисячному році, у дві тисячі десятому році працювала програма ТАСІС, яка обґрунтувала фактично важливість тої території і з природоохоронної точки зору, з соціально-економічної точки зору, з політичної точки зору, з тим, щоб ми зробили спеціальний резерват. На той час було обґрунтовано площу двадцять дев'ять тисяч гектарів, який би дозволив зберегти унікальні природні комплекси, які мають дотичне таке територіальне розміщення з румунським резерватом, з перспективою розширення і створення єдиного біосферного заповідника. А біосферний заповідник – це вища форма заповідності, яка дозволяє вести відповідну роботу, охоронну роботу, роз'яснювальну роботу, рекреаційну діяльність, відповідно на наукову діяльність. На цих землях господарюють два лісгоспи – Верховинський і Гринявський. Звичайно, що у них є свої програми, треба, теж є колективи, теж вони платять податки, теж мають проводити якусь виробничу діяльність. І постало питання балансу між природоохоронним аспектом і господарським проектом. Ну, з тим, щоб все-таки парк був, ми погодилися, що площа дещо буде зменшена в зв'язку з тим, щоб він мав бути. Розумієте? Вийшли, якось погодилися, вийшли на певну площу, вона зараз фактично вже окреслена.
На сьогодні е, завершена вже робота по створенню проекту зонування парку, по проекту землеустрою парку, щоб його юридично ці землі обґрунтувати. А надалі фактично є можливість е, переходу розширення парку в сторону Бангофу, в сторону Карпатського національного природного парку, як воно планувалося, і десь по річку Погоріличу, вони з часом з'єдналися і була єдина у нас така природоохоронна територія.
Не в ущерб інтересам нікого, тобто ні державним лісовим підприємствам, ні іншим заповідним паркам і територіям. Просто якщо так би вирішили у перспективі вирішити це питання, то воно, будемо казати, замкне заповідність території від Чернівецької області, тобто де є національний природний парк Черемоський, до Рахівського біосферного заповідника і ввійде в прямий кордон з Карпатським національним природним парком. І за кордоном тут примикає, значить, значить, міжнародний заповідник, тобто в Румунії Марамуреські гори. От таким чином буде створений, можна сказати, європейський анклав, який буде носити великий вплив на охорону природи як в частині України, так, будемо казати, в міжнародному значенні на усій території.
На території Національного природного парку Верховинський тваринний світ є багатим і різноманітним. З усіх тварин, виявлених на території парку, найкраще вивченим є тип хордові. Він тут представлений п'ятьма класами – кісткові риби, земноводні, плазуни, птахи та ссавці. Раритетна компонента потребує ще більш детального вивчення, хоча на даний час у межах зазначеної території встановлене перебування тридцяти п'яти видів. Серед них ведмідь бурий, кіт лісовий, видра річкова, рись, горностай, тритон карпатський, саламандра плямиста, п'явка медична, беркут, тетерук, пугач та інші. На території парку зустрічається й чимало підвидів тварин, ареали яких обмежені лише карпатською гірською системою, а також реліктові види. У річках Чорний і Білий Черемош та високогірних потоках району водяться такі цінні види риб, як форель струмкова, струги та лосось дунайський, головач. Створення національного парку у найвисокогірнішій частині Верховинщини дасть можливість врятувати від цілковитого винищення, в першу чергу, тих звірів, які вже занесені до Червоної книги України. Особливо це стосується бурого ведмедя та благородного оленя, а без диких звірів гірські ліси українських Карпат стали б сумними пустками. Збереження і відтворення природного біорізноманіття, природних комплексів і об'єктів, особливо рідкісних і зникаючих видів, в умовах рекреаційного використання території є першочерговим завданням Національного природного парку Верховинський.
Робимо ставку на дослідження фауни і флори, і ось саме серед фауни нас зацікавило питання е, Ну, життя в природі тетерука і глухаря. І от ми вважаємо саме в науковій нашій справі одним з перших завдань сьогодні розробляється програма, як провести, так сказати, завести в природне середовище збільшення популяції глухаря і тетерука. В зв'язку з цим вирішуємо питання про придбання інкубатора, і якщо буде наданий дозвіл відповідно нашого міністерства і відповідної державної комісії, яка займається Українською червоною книгою, думаємо, що буде великою, ну, можна сказати, навіть сенсацією для Прикарпаття, коли ми в таких напів вже штучних умовах будемо вирощувати ці важливі, цих важливих представників фауни і флори і запускати тут природу. І до цього великий інтерес є європейських країн, зокрема німецького, одного з німецьких фондів, які займаються саме якраз і підтримкою дикої фауни, зокрема птахів в природі.
З точки зору тваринного світу, е, диких звірів, то е, саме найбільш цікаве є Гринявські гори. Хочу вам сказати, що в тих горіщах, які гуцули назвали, ми можемо ще на сьогоднішній день у дикій природі зустріти ведмедя, можна зустріти е, дуже рідко, але вже хлопці спостерігали е, о, о, орлів. І е, дуже цікаво, що саме там можна зустріти е, у, у верхах, піднімається лише уже до самого Буркута, ні, але саме у витоках чистої води можна зустріти лосось дунайський або, як кажуть, головатець. Тобто можна так сказати, що е, тваринний світ того краю е, тримається на таких дуже цікавих речах, як ведмідь, бо без ведмедя гори стали би пусткою. Серед птахів орел, знаменитий, який є в легендах і у піснях гуцулів. А серед риб є е, така велича, ну, така унікальна рідкісна риба, як головатиця або лосось дунайський.
Що ж до рослинності, то основними типами на території Національного природного парку Верховинський є лісова, лучна і болотна. Лісова рослинність переважає за площею, поступаючись за чисельністю формаціям лучних і болотних угруповань. Формація ялини звичайної на території досліджень є панівною. Вона поширена на значних площах у вигляді корінних монодомінантних та мішаних угруповань, а також у вигляді монокультур. Чагарникове криволісся на території Чивчинських гір представлене заростями сосни гірської. За характером поширення, структурою, флористичними особливостями та господарським значенням луки на території парку поділяються на лісові, субальпійські та альпійські, які разом із болотними та водно-болотними угрупованнями представлені понад тридцятьма формаціями. На території парку зростають понад сімсот видів, що складає третину судинних рослин українських Карпат.
Також виявлено п'ятдесят дев'ять видів судинних рослин, занесених до Червоної книги України.
Відносно рослинного світу, то найбільша кількість рослин, які занесені в Червону книгу, знаходяться саме у Чивчинських горах. І гора Чивчин, і ті гори інші, які є поруч із Чивчином, є надзвичайно цікавими у плані рослинного світу. Там є унікальні рослини і із трав'яного покриву, із кущів, із дерев. Тому ця територія є дуже цікавою із рослинного світу. На території парку знаходиться найбільше в українських Карпатах плоскогір'я, Палениця. Вона покрита сосною сланкою, сосна гірська сланка, а гуцули то жерепами називають. Тобто, якщо піднятися у е, Паленицю і подивитися, то найбільше здивування усіх викликає те, що невже на такій висоті, більше як тисяча п'ятсот метрів, може знаходитися таке величезне плоскогір'я, яке повністю покрите жерепами, і ці жерепи можна вважати, що це є пракриволісся, тобто таке криволісся, яке ніколи не зазнавало впливу людської діяльності. Ми у горах, це наш парк, національний природний парк, в значній мірі це лісовий парк. І більша частина цього парку покрита саме смерековими лісами. Є там дуже давні ліси, вік яких більше як сто років, але ми не можемо сказати, що у нас є смерекові праліси, тому що то піддавалося господарській діяльності. Але ми можемо впевнено казати, що у високогір'ї саме Чивчино-Гринявського національного природного парку, саме цього масиву, у Палениці є пракриволісся, тобто такі е, зарослі е, жерепів, які ніколи не піддавалися господарської діяльності. Дуже цінними є окремі полонини, е, які покриті альпійськими луками, і на протязі багато сотень років ця територія використовувалася до господарської діяльності, спочатку для випасання овець, бо гуцульська культура – це пастуша культура, і основою її становлять вівці, коні, велика рогата худоба, а потім уже пізніше почалося лісорозробки. Особливо цікавим є те, що коли почалися лісорозробки, то сплавляли ліс за допомогою дараб. І там є знаменита кляуза Балтагул, дуже величезна за розмірами кляуза Лустун і кляуза кронпринца Рудольфа.
Ця кляуза була збудована в тисяча вісімсот сімдесят дев'ятому році, яку сплавляли звідси ліс. І тут стояла гідростанція, яка качала воду, світло давала тут на це, на це, тут, де люди проживали.
Ну і збереглася до в даний час, в такому стані знаходиться ця гідро, ця кляуза. Кляуза означає, що тут зберігали, закривали воду, шлюзи, закривали шлюзи, воду, воду, воду зберігали, тут звожували люди ліс, тут зробили сплави і сплавляли аж до кутів, водою оці дерево сплавляли вниз.
Розвиток гірського еко-етнотуризму в контексті забезпечення збалансованого соціально-економічного розвитку Верховинщини має велике значення у роботі Національно-природного парку Верховинський. Одна з складових – екологічний туризм, який дуже часто асоціюють із так званим зеленим або сільським туризмом, передбачає безпосередні контакти людини з природою, відпочинок на екологічно чистих природних територіях, туристичні походи і ночівлі в наметах, пішохідні екскурсії еколого-пізнавальними маршрутами. Особливість розвитку туризму на Верховинщині полягає в тому, що тут протягом років туризм успішно поєднується з використанням етнокультурного потенціалу гуцульського краю. Щорічне проведення свят «Полонинське літо», «Різдво на Гуцульщині», фестивалів троїстих музик імені Могура, гуцульської співанки імені Чукутихи, регіонального фестивалю «Черемошфест» і інших культурологічних заходів, а також ознайомлення з місцевими звичаями та обрядами, традиціями і гуцульським побутом. За десять років на Верховинщині побудовано шість приватних туристичних комплексів, функціонує понад сто відпочинкових садиб. Сьогодні на території району функціонують одинадцять музеїв, регіональний музей «Гуцульщина», хата-музей кінофільму «Тіні забутих предків» та приватний музей музичних гуцульських інструментів Романа Кумлика у селищі Верховина, музеї Івана Франка та Михайла Грушевського у селищі Криворівня, музей гуцульського театру імені Гната Хоткевича в селі Красноїлля та низка інших. З метою забезпечення розвитку туристичного потенціалу на території парку створено сім еколого-пізнавальних туристичних маршрутів.
Особливий маршрут – це стежками Лесі Українки, яка в певний на початку двадцятого століття пройшла від Буркута пішком, так будемо казати, не будучи вже абсолютно здоровою людиною до Пробійни. І оця стежка буде якраз така, ну, я думаю, приваблива для туристів як українських, так і близького зарубіжжя чи з-за кордону, будемо так говорити.
Одним з маршрутів Верховинського природного парку є скала Баби, частина вертикальних кам'яних скель висотою до десяти-дванадцяти метрів. Вже всередині осіннього періоду тут падає сніг, а в теплу пору року звідси розгортається неабияка панорама. Ці камені розташовані на горі Команова біля самого кордону України з Румунією, висотою тисяча сімсот тридцять один метр над рівнем моря. До слова, саме тут, на території північно-східних схилів гори Коман, бере початок легендарна та оспівана у піснях гірська річка Верховинської Гуцульщини – Чорний Черемош, розповідають горяни.
Існує припущення, що назва баби пов'язана з традицією релігійного паломництва давніх гуцулів у дохристиянський період. На території Чивчино-Гринявських гір існує декілька дохристиянських святилищ під назвою Баби. Будучи священними для гуцулів, вони до сьогодні залишаються найбільш популярними як серед туристів, так і серед місцевих жителів цього краю. Кожного року у час купальських свят вони здійснюють своє паломництво до цих місць, збираючи цілюще карпатське зілля і шукаючи магічну квітку папороті. Мабуть, це є той унікальний феномен живого відголосу язичницьких часів, роздумують гуцули. Звідси можна побачити, що поблизу на території сучасної Румунії є також урочища, які носять назву Баби та Валя Баби, що потребують вже спільного наукового дослідження. Воно може відбутися у рамках транскордонного співробітництва Національного природного парку Верховинський із природним резерватом Марамурешського повіту Румунії. А ще, як згадують старожили, вони немов магнітом притягують блискавку, яка завжди в грозову погоду вдаряється в скалу, що не може не зачаровувати. Зі скал відкриваються піки румунських хребтів, під скелею стовпчики державного кордону. Відчувається особливість цього місця. Тут можна постояти на тому самому місці, що на мапах позначається жирною смугою і відділяє Україну від Європи. У парку запроваджуються різні види екологічного туризму. Піший, кінний, а в подальшій перспективі і водний. Сюди можна віднести спостереження за фауною і флорою, фото і кінозйомку тварин і рослин та природних ландшафтів.
На наступний рік планується вже мати своїх коней в Національному парку Верховинському, які ми могли б використовувати як і у своїх потребах, так і для розвитку туризму, оскільки ну, дана територія дуже для цього, є дуже для цього зручна.
При перспективному розвитку туризму значна частина місцевого населення могла б надавати відвідувачам послуги з відпочинку та розваг і отримувати доходи від продажу сільськогосподарської продукції. Популярними є тури на полонину, де виготовляється гуцульська бринза та буц, а також збір дикоростучих плодів та ягід. Кожний регіон України по-своєму привабливий для екологічного туризму. При цьому Верховинщина для багатьох екотуристів є екзотичним краєм, де збереглася значна частина недоторканної природи, своєрідні гірські ландшафти та чисті вироби м'ясної і молочної продукції.
Звичайно, розраховувати на великі бізнесові успіхи чи, можливо, е, ну, якусь таку велику користь на найближчі роки не можна розраховувати, якщо не поєднувати цю діяльність успішно з розвитком туристичних галузей. Але зважаючи на те, що і для України, і для Івано-Франківської області, для території Верховинського, зокрема району, сьогодні ця галузь є пріоритетною, ми вважаємо, що Беззаперечна користь Національного природного парку Верховинський буде саме від двох основних напрямків. Це збереження природі, існуючої та примноження відповідної фауни і флори, це розвиток рекреації, рекреаційної діяльності, оздоровлення людей і це е, вплив на природне середовище, тобто мається на увазі за рахунок наукової, практичної діяльності, е, поповнення у природному середовищі дикої фауни.
Відділом рекреації та пропаганди екологічної освіти Національного природного парку Верховинський створені шкільні загони у восьми школах району. Згідно укладеної угоди, сторони спільно організовують освітньо-виховні та природоохоронні заходи, а саме екологічні уроки, лекції, круглі столи, семінари, практичні заняття, одноденні та багатоденні еколого-освітні та краєзнавчі екскурсії, спеціалізовані програми та акції.
Я майстер з охорони природи Федюк Ярослав Ярославович, Чивчинського природоохоронного науково-дослідного відділення. Працюю в Верховинському національному природничому парку Верховинський. Робота дуже непроста, так як то людям здається. Є дуже багато кілометрів треба проходити на день, перелік фауни робити, флори, спостерігати за всім цим, вести погоду, дивитися, які зміни, вести графіки погоди, спостерігати за виконанням інспекторів їхньої роботи. Подобається робота мені тим, що на свіжому повітрі, спілкування з людьми, багато спілкування особисто літом, особливо літом є, бо багато людей приїжджають афини збирати, гогодзи. Велике спілкування з людьми, знайомства постійні кожного року, свіжі знайомства, обмінюємося номерами. Туристи приїжджають з різних країн, Чехія, Австрія, Польща, з Німеччини, як навіть були. Теж з людьми спілкувалися, обмінюємося опитом, що в них, який побут, який у нас побут.